Хлібом сіллю вітаємо вас на нашому святі у селі Підкормілля.
Сьогодні, у святковий день, прийміть від нас цей хліб, як щиру дяку і наш уклін.
Споконвіку український народ зустрічав дорогих гостей хлібом і сіллю. Тож прийміть цей святий хліб як знак, як знак глибокої поваги, шани і любові до вас, Адаме Івановичу.
Дорогі жителі села Підкормілля, гості сьогоднішнього свята. Сьогодні всіх нас зібрала подія, яка безперечно стане знамене, знаменною в історії села. Це відкриття підвідного газопроводу. Ми раді вітати на нашому святі високоповажних гостей, першого заступника голови Верховної Ради України, народного депутата Мартинюка Адама Івановича, голову правління відкритого акціонерного товариства «Волиньгаз» Гальянта Коротю Мирослава Івановича, заступника голови правління відкритого акціонерного товариства Гальянта Сергія Романовича, керівника Камінь-Каширського управління газового господарства Болібруха Петра Євгеновича, голову Любешівської райдержадміністрації Корця Василя Трохимовича, голову Любешівської районної ради Гриневича Василя Михайловича. Дорогі друзі, нарешті здійснилась мрія жителів села Підкормілля. Підвідний газопровід збудовано. Урочисте зібрання з нагоди відкриття підвідного газопроводу оголошую відкритим.
Шановні учасники урочистого зібрання, бажаний та довгоочікуваний природній газ прийшов і до нашого села. Ми цьому ми завдячуємо першому заступнику Верх... голови Верховної Ради України, нашому славетному земляку Адаму Івановичу Мартинюку. Напевне, немає громади в Любешівському районі, яка б не отримувала допомоги від Адама Івановича. Ось і наші жителі Заручівської сільської ради неодноразово отримували спонсорську допомогу від нашого земляка. Я впевнена, що всі пам'ятають, коли за сприянням Адама Івановича на території Заручівської сільської ради було зроблено капітальні ремонти таких приміщень, як сільські клуби в селі Селісок та в селі Заручі, фельдшерсько-акушерський пункт в селі Підкормілля. Нещодавно всі ми стали свідками відкриття оновленої школи в селі Селісок та освячення новозбудованого храму в селі Підкормілля. Допоміг Адам Іванович із освітленням новозбудованого житлового мікрорайону в селі Заручі. Посприяв коштами і в облаштуванні кладовища в селі Селісок. Тож дозвольте від імені жителів Заручівської сільської ради щиро подякувати вам, Адаме Івановичу, за ваше, за ваше чуйне серце, за ваші добрі справи, які ви робите для блага наших людей. Низький вам уклін. Хай квітнуть ваші дні яскравим цвітом, і буде в них сердечність і тепло, щоб у житті було чому радіти, а смутку щоб ніколи не було. Бажаєм довго ще прожити, здоров'я ще на сотні літ, щоб правнуків ви встигли одружити, і, і щоб внуків ви встигли одружити і правнуків благословити на, на, на цей світ. Ми дякуємо також сьогодні голові районної держадміністрації Корцю Василю Трохимовичу.
Голові районної ради Гриневичу Василю Михайловичу, проєктантам і будівельникам, які збудували цей підвідний газопровід. Особливі, особливі слова подяки висловлюємо і керівникам відкритого акціонерного товариства «Волиньгаз», а також керівництву та працівникам, працівникам Камінь-Каширського управління газового господарства і всім жителям села, хто долучився і допоміг у будівництві газопроводу. Щастя вам, здоров'я, творчих успіхів! Хай буде удача вам в усьому! Добробут панує у ваших домівках, багатства, любов і наснага, шана від людей та повага. Шановні односельчани, а зараз слово для виступу надається першому заступнику голови Верховної Ради України Мартинюку Адаму Івановичу.
Шановні жителі села Підкормілля, шановні гості, будівельники, сьогодні досить є символічно, що саме в такий день, а я нагадаю, що сьогодні ми відзначаємо День віри, надії і любові, ми з вами маємо можливість запалити вперше у цьому населеному пункті газ. Віра у нас нещодавно появилася, і ми з вами були свідками цього дійства. Сьогодні появляється у вас надія на легше життя, бо повірте, коли ви почнете користуватися цим благом, ви одразу відчуєте, наскільки це легше, наскільки це приємніше. Ну, а любові, дивлячись на діточок, вам і нічого бажати, бо видно, що вона у вас у селі процвітає. І щоб ще більше було, ми подбаємо про те, щоб надати допомогу школі. Я думаю, вона вже почалася, для того, щоб було там тепліше вчитися. Я особливо ще раз наголошую, бо знаю вашу ментальність, знаю по своїх батьках, газ є, але чи він треба, чи не треба, бо до дров звикли, бо то ніби все звичне. Повірте, треба він вам. І ви відчуєте, наскільки вам буде легше і полегше. Ті, хто говорить, що це дорого, ті, хто говорить, що його не буде, не вірте. Керівництво нашої держави все робить для того, щоб вирішити цю проблему. І я переконаний, що найближчим часом вона буде вирішена і буде йти газ з Росії дешевше, ніж ішов до цього, та й власного виробництва нашого газу. Ми виробляємо більше двадцяти мільярдів кубометрів газу на рік достатньо для того, щоб задовольнити потреби саме у комунальній, саме у комунальній сфері. Тому, користуючись нагодою, давайте всі спільно подякуємо дійсно тим, хто провів це диво до вас, тим, хто активно займається вирішенням проблеми. І я радий сьогодні сказати, хоча нещодавно, десь півроку тому я мав до них певні претензії, але зараз повинен сказати щире спасибі Волиньгазу за те, що ми дійсно досить активно і добре співробітничаємо. І не тільки у вас, і незабаром в інших населених пунктах нашого району буде газ, а наша, як кажуть, голуба мрія – все зробити для того, щоб у кожному населеному пункті було голубе паливо. Тому щиро дякую тим, хто працював над цим, щиро дякую тим, хто забезпечив проведення сюди газопроводу, і від щирого серця бажаю, нехай він добре служить вашому поліпшенню вашого життя.
Слово для виступу надається голові районної держадміністрації Корцю Василю Трохимовичу.
Шановний Адаме Івановичу, шановний Мирославе Івановичу, шановна громада села Підкормілля. От тільки що ми їхали з машин, машині з Адамом Івановичем і е, розмовляли між собою. Значить, що ще залишилось зробити для Підкормілля? Церкву побудували, клуба поремонтували, медпункт поремонтували, газ підвели, вода є. Ну чому не Європа? Школа ремонтується, найближчим часом вже приступили до ремонту. Я думаю, що за тиждень-другий там будуть стояти вікна і двері. І справді, казав Адам Іванович, що е, коли є газ, то є щастя в, в хаті. Для чоловіків це буде дуже багато, е, матимуть вільного часу, бо не треба їхати в ліс, не треба заготовляти дрова. Жінкам не треба буде палити печі, груби, бо чоловіки то мало палять, в основному жінки. А всю увагу будуть приділяти для себе. Тепер же ваші зачіски, манікюр, педикюр, все тепер буде в вашому розпорядженні. От тут правильно, щоб підмітили, що треба, ну, дорогу само собою, але треба ще, мабуть, хорошу парикмахерську побудувати. Салон краси, щоб був гарний для підкормільців.
Ну, це, звичайно, жарт, а якщо серйозно, то справді дозвольте від себе особисто, від районної державної адміністрації подякувати всім, хто був причетний до е, будівництва цього газопроводу. Це Волиньгазу, Камінь-Каширському управлінню і нашим хлопцям, які працюють в Любешівському відділенні газу. Ну, найбільше е, треба дякувати, звичайно, нашому земляку Адаму Івановичу Мартинюку. Спасибі, Адам Іванович, вам за все, що ви допомагаєте наш, будуєте в нашому районі. Це і дороги, це школи, це медпункти. Ну, одним словом, вже пальців не вистачає на руках, щоб перерахувати все, що ви робите для нас. Спасибі, і хай вас береже Господь Бог.
Слово надається голові правління відкритого акціонерного товариства «Волиньгаз» Короті Мирославу Івановичу.
Дякую. Ви знаєте, вже стало доброю традицією в Любешівському районі відкривати якісь інфраструктурні об'єкти. І ми раді тому, наше підприємство, я особисто, що ми зможемо і як можемо допомагаємо вам, Адаму Івановичу, який дбає за Любешівський район, поліпшувати ваше життя щоденно і вносити радість в кожен день вашого існування. Я хотів би, користуючись нагодою, сказати, що це перший етап в газифікації вашого населеного пункту. Далі буде вже, звичайно, більш копітка робота, яка стосується газифікації тих ста п'ятдесяти осель, які вступили в кооператив. На сьогоднішній день завершуються геодезичні роботи. Я думаю, що ми оперативно, якщо буде дозволяти погода, ну і, звичайно, ваші е, об'єднання ваших людей, яке буде також активно цьому сприяти, ми завершимо цей процес. Я думаю, що ми ще повернемося з Адамом Івановичем і з вами пожаримо шкварку в якійсь газовій, на газовій плиті вже в першій хаті, яка буде газифікована. Так. Я також хочу вас привітати з цим, тому що ви дійсно це тільки благо оціните в процесі життя, в процесі експлуатації. Хочу вам побажати безпечного газу, хочу вам побажати дешевого газу. Кохання, добра і щастя. Дякую.
Шановний Адаме Івановичу, дорогі гості, ми, жителі села Підкормілля, високо цінуємо і щиро дякуємо за будівництво підвідного газопроводу. Зі словами подяки запрошуємо до слова жительку села Підкормілля Медведюк Тетяну Іванівну.
Шановний Адаме Івановичу, дорогі гості, раді вітати всіх вас на нашій підкормільській землі. Сьогодні у нас незвичайний день. Цей день війде в історію нашого села. Ще донедавна ми навіть і не мріяли про те, що в наших оселях колись буде голубе паливо. Ну а сьогодні, дивлячись на це зібрання, ми, підкормільці, віримо, що воно в нас таки буде. І буде воно, дякуючи нашому високому гостю Адаму Івановичу Мартинюку. Шановний Адаме Івановичу, ми все наше село Підкормілля дякуємо вам за те, що вже було сказано, відремонтований наш ФАП стоїть красень, новозбудований храм духовний, який став окрасою нашого села. Ну і весь учнівський педагогічні колективи Адама Івановичу, дякуємо вам за те тепло і затишок, який ми думаємо будуть у наших, у наших класах, у нашій школі. Ми сьогодні зібралися всі учні нашої школи. Дітки, давайте всі разом своїми дзвінкими голосочками подякуємо нашому гостю. Скажемо дякуємо. Три, чотири. Дякуємо Адаму Івановичу. Ми вам дякуємо, ми вами гордимося, ми вас любимо. І надіємося, що й далі буде в нас з вами тісна співпраця, що надалі ці ваші такі хороші справи не завершаться. Ну і в свою чергу впевнена і думаю, хочеться вірити в це, що на виборах дві тисячі дванадцятого року наші підкормільці достойно віддячать вам за таку високу турботу. Тож бажаємо вам, шановний, здоров'я, щастя і добра, щасливих бузкових весен на многії і благії літа. А за ті роки депутатства віддані щиро, за ті справи, які ви робите для району, для своєї малої батьківщини, Господь хай стократ поверне вам сили. Дякуємо.
А зараз наступив, наступив самий хвилюючий момент нашого свята, заради, заради якого всі ми тут зібрались. Право запалити газовий факел надається Мартинюку Адаму Івановичу, Корцю Василю Трохимовичу, Короті Мирославу Івановичу. А, Гриневичу Василю Михайловичу. Вибачте.
Просимо настоятеля місцевого храму отця Георгія освятити об'єкт.
То переконали, що не з балонів.
Браття та сестри, давайте всі разом помолимося і попросимо милосердного Бога, щоб Господь благословив початок цієї доброї справи. Будь-яка справа, вона повинна розпочинатися з молитвою, з надією на Бога, на Його підтримку для нас. Тож, нехай милосердний Господь за підтримки добрих людей по ваших молитвах допомагає усім нам. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю. Прииди и вселися в ны, очисти ны от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся, Господи, помилуй. Создателю и Содетелю человеческого рода, Детелю благодати духовные, Подателю вечного спасения, сам Господи, посли Духа Твоего Святаго, с вышним благословением на Дело сие, и яко да вооруженно силою небесного заступления, хотящим ю употреблять и помощно будет к телесному спасению и заступлению и помощи о Христе Иисусе, Господе нашем. Аминь. Благословляется и освящается место сие благодать Святого Духа и окропление воды сие священные во имя Отца и Сына и Святого Духа. Господь оберігає усіх нас від усього злого і в добрих наших справах допомагає. А всім добрим людям, нашим меценатам, хай вертає міцним здоров'ям. Дійсно, у сьогоднішній такий пам'ятний день, в день шанування святих мучениць віри, надії, любові і матері їх Софії, ми просимо милосердного Господа, щоб Господь вселяв ці християнські чесноти в наше життя, в наші серця, щоб завжди в нашому житті була любов один до одного, бо як буде любов, то всі ми з вами будемо щасливими, щоб завжди в нашому житті була віра, бо без віри не робиться нічого. І коли ми будемо мати віру, то, як сказав Господь, і гори ми зможемо переставляти. І щоб завжди в нашому житті була надія на краще майбутнє. І дай Боже, щоб кожному з нас Господь посилав премудрість свою, бо Софія перекладається як премудрість Божа. І, дорогі браття та сестри, пам'ятаймо, що з молитвою живімо у своєму житті, і хай Господь усім нам допомагає. Я, в свою чергу, від імені громади також дякую нашим меценатам і благодійникам. Хай їм Господь верне сторицею спасінням їхніх душ. Спаси вас, Господи!
Шановні учасники свята, сьогоднішня подія ще одне свідчення того, що мрії збуваються. Приємно усвідомити, що нами, простими сільськими жителями, опікується така високоповажна особа, як перший заступник голови Верховної Ради України Адам Іванович Мартинюк. І я впевнена, що ті всі добрі справи, які ви, Адаме Івановичу, робите на благо простих людей, назавжди залишаться у серцях наших і жителів села Підкормілля, і повернеться до вас сторицею.